На суботу-неділю буде похолодання, тобто ми активно моніторимо погодні умови і бачимо, що буде холодніше, тому ми готуємося розгорнути фактично першу чергу пунктів незламності для того, щоб можна було прийти, зарядити телефон, побути власне в одному з тих пунктів, якщо є така потреба.
Об'ємно там де буде фактично запас 1000 літрів, є краник, і так само тут ця кімната — це туалет, бойлер. Ми вже згадували, що тут живлення є від сонячних панелей, від так само генератора, то відповідно цей бойлер буде працювати, навіть якщо не буде централізованого електропостачання.
Ми зараз тестуємо окремо твердопаливні котли, тобто це теж на момент найгіршого сценарію, тобто це об'єкти, зокрема, які можуть бути розгорнуті як пункти незламності вже в останній черзі, там, зокрема, і школи, там є багато об'єктів, які зараз використовуються, зрозуміло, що для навчання, але вони теж цього тижня тестуються, там відімкнене центральне опалення, і там, власне, подається опалення від великої пічки, іншими словами, твердопаливного котла. Також цього тижня, завтра ми будемо тестувати водопостачання, роботу, наприклад, на найкритичніший період водовозок, тобто ми окремо це теж будемо анонсувати, тобто всі машини будуть зібрані, буде відпрацьовано логістику з ними.